Доброго дня, діти! Сьогодні ми будемо з вами розмовляти про вогонь і малювати вогник. Ви вже добре знаєте, що вогонь може бути людині другом, але може бути і ворогом. Здається, це тоді, коли необережно з ним поводимось. Але сьогодні ми будемо малювати добрий вогонь, щоб він нас трохи зігрів у прохолодні осінні дні. Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу, фарба чорного, жовтого, червоного та коричневого кольорів, пензлик, водичка, розприскувач та серветка.
Для початку нам треба намалювати дрова. Набираємо коричневу фарбу і ставимо крапельку. І кубкою складаємо дрова. Ось так. А зараз, діти, візьміть листочок паперу та потримайте над дровами, а розприскувачем оприскуйте листочок. Червоною фарбою малюємо велику червону краплину. Дивіться, фарба починає розтікатись. Нам так і потрібно. Не переживайте, зафарбовуємо. Ось так. Тепер малюємо вогняні язички. Бачите? Якщо мало водички, ще побризгати треба. Далі беремо жовту фарбу і малюємо язички жовтою фарбою. Ну, а тепер намалюємо жовтою фарбою маленькі іскринки нашому вогнику. Ось такі. Ось такий вогник. Діти, а зараз, щоб наш вогонь не наробив біди, обкладемо камінчиками. Беремо чорну фарбу і прикладаємо пензлик. Один, другий. Ось стільки камінчиків. Погляньте, який вогник у нас вийшов.
Діти, ну а зараз згадайте ще раз і запам'ятайте правила пожежної безпеки. І пам'ятайте, що гратися з вогнем дуже-дуже небезпечно. А я дякую за увагу і чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей!